В Україні діє російський агент під прикриттям журналістки і науковиці, знайомтеся. Це Ірина Кременовська, відома як Догехантерша, юрист, журналіст, директорка дослідницького центру і агент впливу Кремля. З 2017 року вона частина масштабної операції проти України, виконувала вказівки кураторів з РФ, створила Центр економіко-правових досліджень, керує вільним словом, співпрацює з проросійським порталом «Антисекта». Систематично поширює російську риторику, дискредитує релігійні організації, впливає на слідчі дії, фабрикує експертизи. Вона просуває російське законодавство в Україні, аналогічне антисектантському законодавству РФ. Для чого вона це робить? Щоби знищити свободу слова, релігії та віросповідання і демократію. Короче, перетворити Україну на нову Росію за її тоталітарним і авторитарним зразком. Чому ми досі дозволяємо їй і подібним агентам Кремля це робити? Досить мовчати. Розкриваємо правду про агентів Кремля в Україні. Підписуйся, це тільки початок.